Всім привіт, хто на нашому каналі. Повертаюся я з роботи додому. Вчора падав дощ сильний, злива. Нам трохи квіти поламало. А хто мене зустрічає? Білочка. Білочка. Білочка, красуня наша. Йдемо додому, так. О, Собакін. Ти чого? Так, що тут в нас? Деякі соняшники стоять. Тут поламало гілочки. Та йду вже до тебе. Мурзілочка. Мурзілочка, йду. Чому ти плачеш? Барся, Барся, Барся. Тихо. А наші квіти вже стоять в відрі. Чому ти плакаєш? Чому? Так, боцман. Що, Барбосик? Як ти витримав? Як ти витримав? Ну, сиди, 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 молодець. Зараз підемо гуляти, зараз. Зараз підемо. Сідай, сідай, сидіти трошки. Ану, посидь, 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 не вимазуй мене, не вимазуй. Мене бідненький сидів, чекав, який чемний, який чемний. Ну, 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 лапками мене не треба. Та, сваришся на мене, сваришся, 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 зараз їсти дати, так, їсти дати, ж ти же моє золото. Не було мене довго, так, не було. Ой, моє золото, зараз я тебе зараз покладу сумочку і я тебе візьму, добре? Добре, молодець, молодець. Ах ти ж собачка. Так, хороший. Так, погоди немає. Подивимося, що в нас тут. Що в нас тут? Сонечко заховалося, ще тут сушимо яблучка, досушуємо наші. Так, Барбосик. Матроска. Соняшники поламало нам. Тут гілочка зломана. Ось гілочка зломана. Заберемо. Так, поставити воду треба буде. Айстри розквітли. Подивимося тут. Вже йду до тебе, вже, вже йду тебе брати. Вже подивимося, що нам тут дощ накоїв. Поламало нам трохи квіточок. Впали нам квіточки, та. Вже йду до тебе, йду, моє золото. Барсінька, та. Ідем, ідем, ідем додому. Ось тут поламало квіточки нам. Поламало, соняшники впали трохи. Ось так знизу попадало все. Такий був вітер сильний. Так, Барбосик, вже йдемо. Все? Ну, ще, ще може бути. Дуже сильно нам не наробив тут ураган нічого. Так?
Білка. Білка, мурзилка, ходіть додому. Йдемо, пішли. Йдемо їсти. Так, будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей!